Василь Сухомлинський. Дуб під вікном. Молодий лісник побудував у лісі хату й посадив дуб під вікном. Минали роки, виростали в лісника діти, розростався дубок, старів лісник. І ось через багато років, коли лісник став дідусем, дуб розрісся так, що заступив вікно. Стало темно в кімнаті, а в ній жила красуня, лісникова внучка. «Зрубай дуба, дідусю», – просить онука, – «темно в кімнаті». «Завтра вранці почнемо», – відповів дідусь. Настав ранок. Покликав дідусь трьох синів, дев'ятьох онуків, внучку красуню й сказав: «Будемо хату переносити в інше місце». І пішов з лопатою копати рівчак під фундамент. За ним пішли три сини, дев'ять онуків і красуня внучка.